І для нас він був усе, все. І підтримка, і надія, і важко, дуже важко, тяжко, і не хочу вірити, ну це все сталося. Нічого не боявся, він завжди. Як там не було, в нього все да ок. Ото пише в этом, мам, в мене все ок, все. Ну, він розумний з самого дитинства був, сам якось читати навчився, і ми його не вчили. До школи він уже все знав. Брат у нього вже ще є молодший. Вони з братом були взагалі не розлий вода. І там до семи років, а коли він пішов у перший клас, він прийшов, це вже в Суми, ми жили на Прокоф'єва тоді, і він пішов в дев'яту школу. І там він закінчив дев'ять класів, ну, навчався, все йому так легко давалося, як і другому. Ми ніколи їх не контролювали, на батьківські збори ходив чоловік, в основному мені завжди ніколи було. Завжди приходить, довольний, каже, подяка, подяка, похвальні листи, подяки, все це батько переживав. Мені ніколи було через те, що в село їздила, мої батьки, чоловікові батьки, всі хворіли, мені просто ніколи. А дід з ними водив їх то по екскурсіях різних, то концерти якісь. Потім пішов маштехнікум, закінчив. Те ж саме було. Ми навіть не знали, що він поступив туди, сам поступив, учився теж, можна сказати, граючи так усе. Ну, до всього тягнувся, йому все було цікаво. Все він хотів спробувати і в спорті, і біатлоном, і этот, як його, лижний спорт, і коньки. Це все в нього було. Ну, як, починав, починав, нічого до пуття не доходило в нього, бо за друге хватався. Тим більше, поки в селі жив, то в нього не було таких умов. А тут уже якось то, такий був рибалка, гриби, це все в нього було. Він дуже любив по гриби. В селі, що б не робив, як би не стомився, приїжджав завжди, допомагав нам. Мам, побіг по гриби. Кажу, Андрій, вже темніє, куди те саме, да там їх нема. А онук каже, ну, мам, ти не знаєш, у нас батько найде де хочеш, з-під землі вириє. Він ніколи з лісу не приходив без грибів.
Андрюшу Моисеенко знал больше тридцати лет. Андрюша работал на Фрунзе после окончания маштехника, потом э, решил перейти на Химпром. Его приняли на работу, это было в конце девяностых. И он работал сначала аппаратчиком, потом оператором Д П У, потом мастером смены, потом э, этим э, старшим мастером, моим коллегой. Андрюша был порядочный, грамотный, добросовестный. Э, ничего плохого не могу о нем сказать, только все хорошее. Значит, его любили люди, любили, уважали, слушались, когда он был мастером смены, когда был старшим мастером.
Як людина, таких дуже мало. На жаль, зараз в нашій країні. Сміливий, чесний, Дружбу цінив дуже сильно. І, як правильно сказати, м, цінував, щоб і, ну, другі відносились так, як відноситься він до хлопців.
Несмотря на то, что у нас разница двадцать с чем-то лишних лет, значит, мы с ним дружили. Дружили во время работы, дружили после работы.
Дружили він по поводу дружби дуже гарний хлопчина, у нього є свої поняття. По поводу дружби, що в нашому житті це дуже велика рідкість.
Строкову службу він в Харкові був, а в чотирнадцятому році він одразу пішов в АТО.
В Харкові служив, да. АТО. Ну, забрали, так як інші ховались там, а він на хімпромі, що з од- з відділу кадрів позвонили, Мойсеєнко такий-то, такий-то, вперед. Він ніколи не ховався. Усе вмів, у техніці дуже розбирався. Вони були в Донецькій області тоді, то він казав, да підучую пацанів, бо при- приходили, не вміють не стріляти, не оружия. Так вони, от, каже, привезли мені групу, сказав, ну, Андрій, научи, ти все знаєш, бо він коли був в армії, то часто вони виїжджали на стрельбище, Андрій з ними теж їздив, а працювали вони у оружейній майстерні. І то він зброю знав на пам'ять, з закритими очима усі види зброї.
Андрій мій побратим, позивний його Мойсей. Ну, між собою ми називали Мойсейчик. Познайомився я з ним ще в чотирнадцятому році в АТО. При повномасштабній війні двадцять четвертого ми почали шукати друг друга, созванюватися, шукати, де хто. І так ми зустрілись з Мойсейчиком. Наш перший блокпост був двадцять сьомого лютого на Білопольській. Це ми заступили в ніч. Ну, у нас там було відділення, чоловік десять, мабуть. І ми вспомнили, як же треба нам робити цей блокпост. Тому що багато було просто партизан, людей, які вийшли зі зброєю, але ще не понімали, як, що, куди. Перше, що ми зробили, це ми рядишком С Т О, ми почали перетягувати колеса і робити, ну, хоч на який блокпост. З утра ми вже були в групі швидкого реагування. Перший наш бій був двадцять восьмого, получається, з утра. Ми поїхали на Олдиш, і ми почули роботу танка. І ми чуємо, що вже, ну, хлопці так добре працюють. Почали підходити партизани з Красного, з Сироватки. І всіми зусиллями ми ж йдемо на цей мост. Хлопці вже відганяють колону.
Ну, вони просто не знали, хто за мостом. Ну, це ми були під мостом. Що, як. Ну, наверное, сыграло цей фактор неожиданності, і вони вирішили звернути в сторону. Хто з гранати, хто з обрезом, хто з, з одним патроном. Ну, ми, група була заряджена, у нас хватало. Ну, там йшов якийсь батальйон, там йшли танки, там йшла е, колона е, тентованих машин з піхотою, і йшли машини рем, е, ремроти. Понімали, що йдуть до нас додому, в наші домівки, в наші сім'ї, отак скажемо. Тому <laughs> ми понімали, що у нас другого немає. Тільки вступати в бій, і, ну, даже повернути назад або сховатись, а в головах такого не було.
Він навіть невістки цей раз сказав, вона, ти б, може, не пішов, вже болячки причепилися, ті окопи, все воно сказувалось, у нього діабет звідкись узяв, зроду не було. І все, вона, може б, ти пішов. Він же комісію не проходив. Він підійшов до врача, який зуби провіряє. Здоров, здоров, що ще в тебе є? Нічого, все. Якби він пройшов комісію, то, може б, його й не взяли. Повишений тиск був у нього, все. Ну, це ніде не записано все.
Слідуючий наш шаг був: на нашу базу пригнали російську машину медицини «Лінза» бронірована. Хороша броньована машина. І було питання создати на цій машину групу бистрого реагування для відбиття якихось колон, якихось потеряшек. Ну, нас запитали, у нас уже група своя. Ну, я як був санітаром-стрільцем в чотирнадцятому, ну, я візьму на себе должность санітар. Мойсейчик у нас гранатометник, він ішов і в чотирнадцятому. Він же сказав, я гранатометник. Мені по повній дайте то, що моє. Він у нас числився як оружейний мастер. От хлопець, який понімав все. В стрілковому оружии, іменно, ну, в техніці. Все, що в нього не запитаєш, він на все відповість. І ми поїхали в Тростянець. Наша задача була ж додивлятися, передивлятися. І плюс ми ще на абордаж брали якусь техніку. Де що оставалось, у нас були зацепи, а ні, ми брали з собою РЕМ на гусеничній основі. Ми спочатку видивлялись, де що може в сірій зоні остановитися, де що хтось покинув. Ми при-, привезли пару танків, Б М П.
Ну, ми задачі виконували.
І це ви із Тростянця конкретно, чи десь іще по області?
І по, по, по районам області. Їдеш і переживаєш. А вдруг, а щось, а якось. Ми одні їдемо, одна машина. Кулеметник уверху. І ти не знаєш, що прилетить, де, звідки. А, а багнюка ж така, що де ти забуксуєш, чи ти виїдеш, чи ти залишишся.
Де хто вискочив?
Ну, уже як ми були в З С У на лінзі, також оставалась група бистрого реагування. Приїхали ми на Запорожжя, нас розподілили по посадочкам, готуємося до штурму. Коли він буде, що буде, нам скажуть. А ви займайтесь своєю роботою. І в один день нам сказали, все, їдемо. Ми собралися, поїхали в Малу Токмачку. Та, із Токмачки ми одразу поїхали на позицію. Спершу ми висадились десь, ну, поблизу, там розташовувалась якась, якийсь бат, і розвідка повинна була проїхати, подивитись, ну, замінування там іменно, свою роботу зробити. І тільки ми висадились у хлопців, і почався обстріл. Ну, видно, нас, наверное, зверху вже бачили. І тільки де ми висадились бехой перед посадочкою, і в те місто вже почали нас закидувати. Де нам показали десь окопчики, ми в окопчики попригали. Переждали обстріл і потихеньку почали ж видвигатися. І наша задача була вийти на штурм окопів. Сутки ми переночували у хлопців в ямках там в окопчиках. Наш, нас ту ніч дуже обстрілювали. І на утро нам поступив бойовий наказ. Дошли ми до окопів. Но ми не знали, що окопи замініровані. Ще нам пощастило, ми пригнули в окопи не там, де нас ждали. Там поставили лесенку, замінували лестницю, возле лесенки міни поставили. Но ми були на такому адреналіні, ми і окопи заросли травою. Ми просто не поняли, де вход, де виход. Ми просто пострибали, де побачили. Хто що, ну, де побачили, де начало окопа. Ну, то нас, нам повезло, ми якраз пригнули там, де мін не було. Ми вже пару днів там, в окопі. Приїжджає слідуща група. Мойсейчик був в отпуску. Він приїхав, а в нього рюкзак забитий вещами. І він же ж: "Медик, я тобі привіз курточку. Я ж знаю, що ти мерзнеш". Це мені запомнилось, як він ще й переживав.
Він такий хлопчина не спугливий був. Гикали з нього, з мене, то що ми сумки набрали, ще рюкзаки такі, що не піднімеш. Ну, а що, Андрюха каже, я знаю, вже бував, поэтому, каже, ви ще просить будете в мене. Курточки там такі, теплі, теплі речі.
Ну, а ми ж налегке, ну, літо, жара, ніхто ж, ну, ми брали тільки вещи, які надо. Патрони, там, гранати. Я медицину. І ще мені такий момент запомнився. Іменно його, його іменно мотивація, його рішучість. Ми йшли по окопам, ну, і друг друга сміняли. От іде міньор, стрілок, і е, стрілка періодично міняли, ну, тому що він постійно ж в стресовій ситуації. Непонятно, хто буде далі, хто за углом окопа, хто де. І командир же ж кричить: поміняйте стрільця. І я ж помню, кричу, дублірую. Поміняйте стрільця. І тут такий Мойсейчик біжить. Медик, сиди, я йду. Мінометний обстріл він постійно був. Обстріли, артилерія работала. Ну, ми переждали, вроді все скінчилось, і передвинулись в цей участок, почали нас закидувати, мабуть, з двох або з трьох мінометів одразу. Один, два, три, там одну-дві секунди різниця була. Багато пострілів були пустими, пустишками. Чи отсирівши, чи він просто падав, заривався в землю.
Угу. І не взривався.
І не взривався. От ми сидимо, він падає в окоп біля нас, він заривається, нас землею закидує, но взрива нема. Командир з хлопцями розривали далі окоп, тому що окопи зверху вони періодично обкладували желізом. Вони, видно, десь з ферм возили куски желіза і закривали повністю, ну, щоб наші птічки не бачили, хто там, що там, і вони закривали желізом. І виходить, зверху желізо, а впереді ящики і піски, і пісок в мішках, просто замурований окоп далі. Я ж теж був десь рядышком. Мойсейчик з хлопцями, з Валерою Лівшою були трошки подалі. Ну, я почув эхо, почув хлопок в голень, ну і просто впав.
І тоді у нас пішла задержка з нашими дальнейшими руководствами по, по, по поводу передвижения. І нас там розбили тоді.
Ну і різко, воно все, ти ж не чуєш ні свиста, нічого. Різкий взрыв, нога провалилась. І я ще пам'ятаю так сам собі кажу: "Пацани, пока". Я вже, ну, я вже зрозумів, що І так же ж схилився вже, думаю, ну, будемо помирати. Чую, кричить Мойсей. Почали вистріли горіть, ці заряди.
То сидів він із лівшою поряд, а я напротив був. Лівша ще бубнів сидів, що ми сидимо, ще сюди прилетить. Я ще на лівшу нагримав, кажу, не карки, якраз прийшло два прольота зразу, попарно вдарив міномет ворожий. Ющенку зразу ногу перебила, мені теж ногу перебила. Андрія поранила сильно, але він був ще в сознанні, ми розмовляли. Ющенка через мене переповз, проліз під укриття, я не мог, бо присипала. І потім ще один приход, здетонував акулет, акумулятивний снаряд з ер пе ге. Ось на мене, на Андрія, на Андрія більше.
І оце ми ждали евакуацію. Ну, на все пройшло, пройшло п'ять часів. Е, Я пам'ятаю, що Валера кричав: "Мойсейчика первого виносьте". Ну, він самий тяжелий був. Затем левша пошел, йому стопу оторвало. Затем Валера пошел, ну, понесли. Ми так лежали именно по порядочку. Четвертим мене понесли і п'ятим Рому.
Хлопці, наскільки я знаю, його не донесли. Донесли до крайньої позиції, з якої ми заходили, і там Андрюха став двісті.
А вони там були травмовані хлопці, я не знаю. Тож Віталію ногу відірвало.
П'ять чоловік.
Да.
П'ять чоловік.
Я не знаю, хто його вс- витяг, це ж нести теж важко було. І як вони там його несли, ну я по вік життя буду дякувати цим хлопцям, які його не бросили, що я знаю, що він вдома. Хоч не так, як хотілося вдома, ну, не шукаємо у полі його. Він поїхав отсюда в суботу вранці, неділя, понеділок уже, ні, в неділю він ще невістки позвонив, що ми одержуємо зброю і йдемо на позиції, все. А в понеділок він вже не дзвонив, і вівторок я вже знала, що його нема. Кажу, якщо б він був, він би на дерево виліз, він би зв'язався з нами. Но він вже не зв'язався, все.
Це ви відчули просто.
Це я відчула, мене трясло той день, уже вівторок я нічого робити не могла, я плакала. Син той подзвонив, мам, не накручуй себе, він вийде. Кажу, я знаю, його немає. Я лікувалась у стоматполіклініці і була в селі. І вже вівторок на зв'язок не виходить, середа, четвер не виходить. Я кажу, що з воєнкомата нічого нема. Ну, думаю, як нема з воєнкомата, значить живий. А потім вечором кажу внуку, ти підійди до стоматполіклініки, я там з села кое-що привезу, забереш. Внук приходить до стоматполіклініки і каже, Забрав передачу і каже: бабушка, ти до нас зайди, там тобі передача буде. Полікувала зуби вже так сяк, мені вже не до зубів було, заходжу. Я коли зайшла в хату, глянула, невістка сидить на дивані, так подушку взяла до себе, притулила, заплакана, все, я вже поняла. Внук підбіг до мене з етіми, з каплями, накапав, випий. Я так дивлюся, думаю, пить чи кричать, чи що мені робить. Я так серце кудись гух. Кажу, Андрій, він каже, да. Ну і все. Отак я взнала. Потім довго ждали, поки привезли. То було таке все, як, як нереальність взагалі. А хоро-, його похоронили на одинадцятий день ж. Тільки вже. Ну, я їздила сама. Невістка сказала, ви не їздіть, не їдьте туди в морг. А я думаю, якусь причину треба придумати, щоб я його побачила. Тому що я собі вік не прощу, що я не побачу. Так закритий гроб привезуть і все. І я вирішила, кажу, я відвезу йому цю цивільну одежу, усе, в якій він, ну, таке ходив. А вона каже, там сказали, буде військова одежа. Ну, кажу, хай військова, хай і цю положать. Можна одягнути? Ні, не можна. Я туди поїхала, попросила дозволу завідуючого моргом. Він каже, я зараз схожу, гляну, чи можна його, ну, як можна показувати. Що я кажу, мені хоч трошки відкрийте, щоб я побачила, що це мій син. Ну, вони так зробили, відкрили отак його до цього. Всі мені боялись дзвонить, кажуть, як з нею розмовлять. Не хотілося нікого не бачити, не розмовляти, нікуди не їхати, нічого так. От хотілося закритися і вмерти. Я щось думала, що я вмру десь на другий день чи на третій. Ну, вони вірили, що воно швидко, швидко закінчиться, що це все буде не так довго. В липні місяці він приїжджав у нас, ми з ним бачились двадцять восьмого останній раз. То я вже бачу, що віра вже похитнула, що це буде перемога. Вони вже бачили, куди вони йдуть, які там укріплення, які там підтримки, які наші підтримки. Ну, в общем, то лі неправильне командування, то лі не знаю що. Хлопці були молодці такі, настоящі, справжні. Вони, вони багато зробили, якби не так бездарно їх загубили. Ой, у нього такі плани були, навіть не він розмовляв, ну, з братом, коли зустрічалися, брат наш, ну його давно вже він за кордоном, ну, приїжджав сюди ще ж до війни, і все, у них були плани. Коли брат останній раз уїжджав перед війною, він залишив тут гроші був, щоб купити машину. Він каже, будеш ти мене зустрічати там, їздити як до кордону, щоб не, не чухатися там кудись те саме. Зустрічати ж, маму возитимем куди надо, на дачу там і те саме. Потім він хотів його показати Там, де сам він море показати, каже, хотів е, ну, з'їздити у гори, на лижах покататися, все, були плани в нього.
Це де?
Каже, це все перевів. Ну, він в Іспанії, той менший брат, там, а то вони з'їдуться, планують, як вони поїдуть, як вони там попробують коньяк там іспанський, все, сміються, машину вибирають, яка буде в них машина, куди вони підуть. Як поминали його, рік був йому це тут. Ми поминали його в этом, на Прокоф'єва там у їдальні, а брат із своїми дома вислав фотографії, каже, попробували коньяку, який хотів випити з Андрієм. Все, каже, думав, що буде час, що він приїде, ми поїдемо. Вони самі такі путешественники, то туди полетіли, то туди, то туди поїхали. І хотів Андрій з ними це все побачити, ну так і не побачив. Всі плани остались там. Потім все хотів внуків дождатися, щось хлопці переказали, що кажуть, казав він, що жал, жалів, що не дождався внуків. А потім нам передала якась жінка зайця, такий заяць, м'який заяць, м'яка ігрушка з довгими ушима. І невістка якраз вийшла, вона сидить, чи не знала квартиру, каже, тут Мойсеєнки живуть. Вона каже, да. Ось, каже, остання воля вашого чоловіка зайця передать. Чого того зайця? Я кажу, вона ж не спитала, хто це, що це. Вона каже, це воля вашого чоловіка. Ну, невістка за того зайця пішла туди до озера плакать. І так ми не знаємо, хто передав, що. Я хотіла б цю жінку знайти, хто приносив нам цього зайця. Вона не прізвище не спитала, каже, це остання його воля. Кажу, може, це він внукам уже передав цього зайця, бо про внуків розмовляв. І для нас він був, був усе, все. І підтримка, і надія, і все. Я на нього могла б нічого не боятися в старості, бо був Андрій. А тепер що, один син далеко. І важко, дуже важко, тяжко, і не хочу вірити, ну це все сталося. Нічого не боявся, він завжди. Як там не було, в нього все да ок. Ото пише в этом, мам, в мене все ок, все. Два ок, це значить, а який там ок був, я не знаю.
У мене об Андрії осталися одні світлі воспоминання. Тобто нічого хор- плохого в мене немає. І мені не вистачає Андрія.
Я не знаю, як я витримала, скільки я ще витримаю. Не знаю. Я тоді плакала, коли батько вмер, ще ж Андрій був живий, він у Чехії якраз був, тоді вони навчалися із, ну, своєю частиною. Він дуже з Чехії мене підтримав, на зв'язку весь день був. Його тоді не взяли ні на стрельби, ні на що, він все мені казав, куди звернутися, там на хімпром, де автобус, усе, все. Ну, коли вже загинув Андрій, все, все впало на мої плечі. І думаю, хорошо, що чоловік умер і не бачив цього, він би не видержав.
Він би точно не видержав, умер би в перший день, якби знав. А я, а я оказалась така, сказав брат, ти сильна жінка, яка що мені робити залишається, як я. Мені при-, приходиться думати і бути сильною, на жаль. Я б сама хотіла ні про що не думати, але воно нікуди не дівається. Так, встала і пішла.
Стоїть в квартирі ця нестерпна тиша, все як було, і лиш твоя рука уже мені ніколи не напише. Привіт, як ваші справи? В мене ок, пока. Я уявляю рідні милі очі. Метал від нагород так руки холодить. Ні нагород, нічого я не хочу. Живого сина в хату поверніть.